Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми подивимося відео з так званими мовними патріотами і розберемося, чого ж вони хочуть і які є, в принципі, в них аргументи на цей рахунок.
Срачі, розкази за мову. Нема проблем з мовою тут, на фронті, друже. Якщо ти хочеш розмовляти російською, пожалуйста, будь ласка, приходь, воюй, будеш розмовляти. Якщо ти в тилу, я вважаю, що ти зобов'язаний розмовляти в побуті і просто в житті українською мовою.
Ну, ніхто нічого не зобов'язаний робити, в принципі, і на законодавчому рівні це також прописано. Якщо ми хочемо зобов'язати всіх в побуті говорити українською мовою, то ми просто перетворимося на тоталітарну державу, яка контролює та змушує усіх людей робити те, що партія сказала. Ну, я не знаю, начебто демократія там і так далі, але останнім часом я якось не дуже впевнений.
Щоб потім не було об... ну, визначення. Тому що визначаєш ти чомусь німця за його мовою, так само, як і інші нації, то
Ну, насправді, середня людина не знає, як звучать інші мови, тому, в принципі, для іноземця, розмовляєш ти російською чи українською, він, він ніколи не відрізнить, якою мовою ви насправді говорите, тому що він не розрізняє ці мови.
треба вже визначитись і нести свою культуру.
Тут на культурі зрізалися, ось це був би гарний тейк, напевно, щодо культури, якраз щодо поширення культури, зацікавленості людей в вивченні мови і так далі, але ось там змушувати когось це якась маячня, ну і загалом це не працює, як правило, і буде працювати навіть в зворотному ефекті.
Російськомовні українці більше всіх кричать, як їм не нравиться, що їх булять за російську мову. Але мало
Ну, я не знаю, це інтернет, така сфера, напевно, залежить від того, де ти живеш.
хто говорить, що мене булять російськомовні українці через українську мову. Я з Західної України. Я нікому нічого не кажу за мову.
Так, а з Західної України її булять чи де?
Я вообще, в принципі, не завожу цю тему. Да, типа, я більше за українську мову, але мені, в принципі, все одно, хто там що говорить, я не хочу нікому нічого казати. І я з початку війни виїхала до Німеччини, і тут всі українці, які тут є, вони майже всі російськомовні.
Угу, окей.
І
Тому що люди, які виїхали за кордон, вони, як правило, біжали від війни, і тому, так, там багато людей з російськомовних регіонів.
що ви думаєте, мене булили за українську мову? От прям
Ну, це погано, в принципі, тут нема виправдань, але просто є якась дивна логіка. Якщо мене булили за українську мову, то я маю якби булити за російську. І така логіка, в принципі, розколює суспільство і якраз породжує ворожнечу усередині країни, що, в принципі, виникає.
Наскільки перевели на образи зараз, ну, мов, мовнюки я побачив сьогодні в Threads, перше це слово.
Ну, я тиждень тому побачив це слово реально.
О, да, але вони вже почали так ображати. Е, вони
Ну, треба просто не сидіти у твіттерах і у всяких замінниках твіттера, там не дуже хороші люди, в принципі, сидять. Закликаю вас не сидіти у твіттері.
Кажуть, застосовуючи слова російської пропаганди, кастрюлі.
Так.
Ну, до речі, слово кастрюлі і справді, воно доволі дивно з'явилося нещодавно, і воно масово почало використовуватися. І це і справді слово якраз російської пропаганди.
Але, come on, люди е, використовували кастрюлі в дві тисячі чотирнадцятому році на Майдані, тому що їх били по, по головах бійці тоді внутрішніх військ і Беркута, і тому вони використовували це як захист, тому що не було касок.
По головах, да.
І взяти і на сюр перетворити на каламбур ці кастрюлі, тому що перші це зробили росіяни, вони назвали кастрюлі головами і кастрюлями, і зараз ви, українці, просто берете, підтримуєте наратив російської пропаганди і обзиваєте своїх же українців.
Так. Так.
І також вони кажуть, що е, вони осквернили слово патріот. Типа, ти патріот, ти патріотка, йди свій патріотизм проявляй там-то, там-то, там-то. Ну,
Так.
Ну, насправді, це проблема у тому, що в Україні також присутній так званий ось квасний патріотизм, як і в Росії, він по совковий патріотизм дуже схожий. Я думаю, що в першу чергу у цьому винні саме носії так званого патріотизму, які можуть щось кричати там за патріотизм, але, наприклад, я не знаю, не йти на війну.
Звісно, це дуже неприємно, коли люди приїхали з Харкова, особливо коли я знаю ту ситуацію. То дуже неприємно, коли вони там ворог їх б'є, вони всі повтікали сюди, і зараз така ситуація, що вони розмовляють російською мовою. Це дуже негарно. Це треба поважати себе, вони в першу чергу навіть себе не поважають.
Чоловік на відео сказав, можливо, чули,
Так, ну теж така дивна ситуація, люди тікають від війни, приїжджають до іншого міста, а їх там починають цькувати просто за мову.
Мене бісять ці люди, які говорять, що ми в вільній країні і ми можемо розмовляти м- будь-якою мовою, яку хочемо. Ви не можете розмовляти будь-якою мовою. Ви можете, ви маєте тільки розмовляти українською. Везде, усюди, блядь, обслуговування сфера, будь-яка сфера, тільки українська мова.
Я відразу подумав, скільки тут треба буде запикувати російського мату, але, ну, ніхто, знову ж таки, не має змушувати людей, і нема такого положення, що люди там мають говорити якоюсь конкретною мовою.
Вдома в себе, щоб тебе ніхто не чув, не бачив, можеш розмовляти будь-якою мовою.
Ну, це знову ж таки, таке положення може існувати, ну, в якихось диктатурах, щонайменше. Навіть в авторитарному режимі таке складно уявити.
Та їх треба покарати. Ну, вони, е, дівчина звернула увагу, чому вони розмовляють на путінській мові. А вони сказали, що харківська мова. Ну, я в Харкові вчилася, освіту здобувала, то мене там заставили російською мовою, російську мову, на російську мову переходити. Я перейшла. Але я там кілька років побула і пішла, поїхала сюди, тому що ми бандери, ми, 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 ми все, що, що, що було, нас називали. А вони тут приїжджають і господарюють. Харківська мова. Вони повинні, ну, Кабінет міністрів прийняв закон, щоб в громадських місцях говорити українською, тільки українською мовою?
Нема такого закону.
А вони ні, тільки харківська мова.
Ну, знову ж таки, тут така ж логіка, якби відігратися хочуть люди, чи щось подібне. Тобто нас цькували за українську мову, і справді в радянські часи там неможливо було здобути освіту, тим більше у Харкові, на українській мові. І тепер ми будемо робити навпаки, але при цьому будемо бити своїх же громадян, не росіян, ні якусь радянську еліту. Ні, ми будемо бити своїх же людей і їх цькувати просто за російську мову, тобто робимо те ж саме, що робили з нами більшовики. І тут питання, а у чому різниця тоді?
Знаєте, коли закінчиться війна? По-справжньому закінчиться. Назавжди. Ніколи більше не буде. Знаєте коли? Коли какая разниця перетвориться на різниця є.
А ця чувіха сидить у Канаді, я думаю, що можна далі не коментувати.
Я вважаю, що український народ до цього має прийти. Мають бути якісь відповідні курси, має бути навчання якісне українській мові скрізь, і щоб
Ну, якби чисто формально в нас навчання і так усюди українською, але є проблема з виконанням, справді. Багато шкіл, вузів і справді просто ігнорують цю постанову, хоча вони мають викладати українською мовою.
люди на вулицях все більше, більше, більше розмовляли українською мовою, і в кінці кінців, врешті-решт, ми всі заговорили українською мовою, тому що ми живемо в Україні.
Це, в принципі, добре і справді, але з-під палки це не вдасться зробити стопроцентно.
Українська мова сьогодні, яке має значення?
О, це просто найулюбленіше питання. Я балакаю на суржику. Я з Харківської області, я балакаю по суржику. Це буває, коли мене український спрашують різко, я так теряюсь. Я можу балакати тільки як на
Ну, суржик, в принципі, це діалект української мови.
Росія по своєму ІПСО дуже круто працює. Вони, коротше, закинули такі фрази, типу, як «какая разница, на каком языке я защищаю Україну?» Дуже велика. Того, що з отих усіх, хто говорить на русском языке, мови російської в школі не було нахрен ні в кого. Ну ні в кого з них. Ми якщо сядемо,
Ну, була, напевно, і зараз, до нещодавно була мова російська. І в мене була, ну, типу, українською було більше, але так чи інакше. Ну, це не про мову у школах, це про мову сім'ї, напевно, більше, про мову суспільства, в якому ти знаходишся. І в крупних містах багатьох була російська мова найпоширенішою.
я йому запитаю, коли пишеться тися, коли тіся, він хрін скаже мені.
І що це доводить?
Зато он разговаривает на русском языке. Да пішов ти на російською мовою.
Так, і це аргумент, типу, що якщо ти там повністю грамотно не можеш писати, то ти, значить, не носій, чи як це працює? Ну, люди просто є носіями російської мови, насправді, в Україні, доволі багато людей таких, і вони спілкуються російською мовою, там, в сім'ї, наприклад.
Разговариваю на русском языке, он, блин, зайди в чат джі пі ті і з ним, блин, веди російську мову. В Українській армії ти зобов'язаний спілкуватися українською мовою.
Ну, якби да, по регламенту так і є, пам'ятаєте, там була заруба з Фаріон, коли вона накинулася на Азов і так далі. Але просто багато людей розмовляють російською мовою, вони думають російською мовою, тому і в армії використовують російську мову, а тому що в екстремальних ситуаціях ти будеш якраз думати та говорити саме на своїй першій мові, а не на другій.
Я коли чую російську мову, для мене це тупо небезпека. Я такий, типу, в мене прямо аж тіло мобілізується. Я досі це прям відчуваю, це, мені здається, вже ніколи не пройде. Ну, типу, рік вже минув, як мене повернули додому, у мене досі це відчуття є. Тобто я там, коли в закладах це чую, чи по
Ну, на жаль, для військових це і буде і справді травмою великою, і хто був у полоні і так далі. Просто проблема у тому, що російська мова, вона різко не зникне з українського простору, як би там того не хотіли. Ну, це неможливо чисто фізично зробити. Я думаю, що усі це, в принципі, розуміють.
Ну, як ви говорите московською мовою, то ви москалі. Ви або москалі, або перевертні. Ви боїтеся слова перевертень, тому я вам щодня буду казати, ви яничари, ви відступники, ви перевертні, або ви москалі. Третього не дано, терціум нон дато.
А, до речі, доволі цікаво, що ось ультранаціоналісти, як Фаріон чи щось подібне, вони повторюють тези Путіна, тому що Путін, в принципі, теж вважає усіх російськомовних росіянами, ну саме тому він і напав на Україну, і там є претензії на країни Балтії, і там на Північний Казахстан, ну і так далі, ви все чули це неодноразово. Доволі цікаво, наскільки перетинаються думки у таких різних людей.
А ви знаєте, що ми говоримо не справжньою українською мовою? Пані та панове, у такому становиську ми мусили б мати інший плян, зважаючи на безглядну байдужість.
Ну, будь-яка мова еволюціонує, тому, в принципі, про справжність, несправжність дивно говорити. Сучасні англійці також не говорять, як вони говорили там у середні віки. Це очевидно, я думаю.
Десь так би вона звучала, якби не тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, коли в розпал Голодомору, придушивши селян як найактивніших носіїв української мови, влада створила новий український правопис. Названий він був іменем ката України Павла Постишева, намісника.
Будь-яка мова все одно змінюється і еволюціонує, ну, але при большевиках, а вже ж була і стандартизація та й російської мови доволі серйозна, і української, і інших мов, в принципі, де вони якраз і були.
Сьогодні хочу поговорити з вами про мову, українську мову та інші мови, які лунають на території нашої України, а також Конституцію України. Саме з неї хочу почати. Давайте звернемося до
Ну, Конституція України, вона, як то кажуть, не працює, тому я не знаю, навіщо на неї ссилатися.
статті десятої Конституції України, з вашого дозволу зачитаю. Отож, стаття десята. Державною мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. Я з цим повністю на сто відсотків згідна, і це круто.
А тепер абзац третій. В Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист російської і інших мов національних меншин.
В принципі, таке положення є в багатьох конституціях. Більше того, знову ж таки, якщо ми інтегруємося до Євросоюзу, то розвиток там мов, нацменшин Україна має надати для болгар, для угорців, ось тема постійно підіймається і так далі. Це стандартна практика для Євросоюзу.
Українська мова є державною мовою, вона застосовується в державних органах, вона застосовується.
Ну, має застосовуватися. Просто, знову ж таки, проблема у тому, що в нас є і Конституція, якісь закони формальні, які просто не виконуються. Ось я якраз згадував про шкільне навчання. І справді є велика проблема, що якби діти вчаться в україномовних школах, але насправді вони російськомовні, тому що всі забувають на це, і таке є у Харкові, у Донецьку там було, в Одесі і так далі.
Ті, які знаходять виправдання, що вони русскоговорящі, то в них просто лінь, яка сіла їм на плечі, звісила ніжки і ще щолбани дає по чолі, вибиває остатки розуму звідти.
Одесити кажуть, що існує
Ну, це не лінь, просто у людей є перша мова, і вона, в принципі, буде, напевно, з ними усе життя, і від цього нікуди майже не подітись.
одеська мова.
Одеської мови такої немає, так як немає міланської мови, празької мови, парижської мови. Це заблуждення таке російське мова, в російській мові слово для себе коханих оправдання.
Тут, до речі, можна дивитися виправдання, я не знаю, оправдання, чи є таке слово. Напишіть у коментах, до речі, там завжди є чувак, який пише про мій суржик.
Чи буде колись такий час, щоб в Одесі на тебе пальчиком не тикали і косо не дивилися, коли ти будеш говорити десь у суспільному місці, громадському місці українською мовою?
Ну, напевно, зараз вже не тикають, не знаю.
У мене були однокурсники, чоловік з жінкою, в них народилася на першому курсі, в кінці першого курсу дитина. І коли я до них зайшла в гості в сімейний гуртожиток і почула, що вони з дитиною спілкуються, мої однокурсники, ми спілкуємося українською. З дитиною говорять російською мовою, я задала питання. Для мене це був шок.
Так, однокурсники це коли було? У сімдесятих, вісімдесятих, бля. Я не знаю, навіщо вона <laughs> взагалі згадує радянські часи. Які одногрупники, які однокурсники? Тьотя, наразі дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Це мій син. А ще тоді, як справи?
Я прав.
Як справи?
Я справ.
<laughs> ¿Tú sabes qué significa eso?
Ось справжні козаки, а ви, російськомовні, мову не хочете вивчати.